Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. День Соборності України – свято рідного краю, свято нашої держави. Ми пишаємось, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля дорога та мила серцю кожного із нас. Україна – рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбним, мудрим, талановитим народом. Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди й діди, ті, хто живе в Україні, та кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово або рідну мелодію. Пропоную вам відгадати загадки про державні символи України. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Що це? Вірно, це прапор. Прапор – це для всіх ознака сили та слави. Що ж означають кольори на прапорі? Жовтий – колір достатку українського народу, блакитний – колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. Наступна загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Так, це гімн. Наступна загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Як він називається? Так, тризуб. Молодці, діти! Упродовж століть землі України були розділені та належали до різних держав – Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розділених частин України в межах однієї держави. У тяжкій і тривалій боротьби за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як і гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – це боротьба українського народу за соборність своїх земель. Щороку, двадцять другого січня, весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил України, хто словом і ділом намагався відтворити незалежну соборну українську державу. Ідея всеукраїнської єдності формувалася ще за часів Київської Русі, Галицько-Волинської держави, Запорізької Січі, визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, Гетьманщини.
Цей день увійшов до національного календаря як велике державне свято День Соборності України. Його відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ці історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України та утвердження національної ідеї. У різноманітті жовто-синіх знамен двадцять другого січня наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України. Давайте згадаємо, які ми знаємо прислів'я про батьківщину. Кожному мила своя сторона. Де рідний край, тут і рай. Кожна травичка на своєму корені росте. Любиш Україну – посади калину. Без верби і калини нема України. Соборність – це символ. Символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє. Тож пропоную виготовити власний символ соборності. Для роботи нам знадобиться пензлики, пластикова тарілочка, склянка з водою, фарби блакитного, чорного та жовтого кольору, ножиці, білий папір та картон. Я взяла синього кольору, ви можете взяти будь-якого іншого. Беремо картон, складаємо його навпіл, тильною стороною догори, притискаємо добре ножицями, беремо тарілочку та прикладаємо, щоб тарілочка наша виглядала за картону. Обводимо та вирізаємо за контуром. Ми вирізали, і ось так в нас має вийти. Далі беремо білий аркуш, беремо пензлики, змочуємо пензлик у водичці, беремо трохи блакитної фарби та ось таким чином малюємо. Після використання пензлика не забуваємо його ретельно помити у водичці. Далі беремо наступний колір, жовтий. Так само розмальовуємо на листочку. Після цього даємо нашому малюнку трохи підсохнути та продовжуємо з ним роботу. Далі прикладаємо нашу тарілочку та обводимо. Вирізаємо по контуру.
Ось так у нас має вийти. Далі на нашому колі ми намалюємо тризуб як символ єднання. Візьмемо пензлик та чорну фарбу та малюємо тризуб. Ви можете спочатку промалювати тризуб олівцем. Далі візьмемо основу нашої підставки. Одну частину нам потрібно зігнути навпіл. Ось таким чином. Цю частину змащуємо клеєм та приклеюємо наш символ. Так має виглядати. За бажанням ви можете зробити напис на підставці. Такий символ єднання в мене вийшов. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє України.